Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Якби вас попросили назвати ключові вимоги до нового Android-смартфона станом на дві тисячі двадцять третій рік, на що б ви порадили звернути увагу? Мабуть, багато хто вказав би на наявність хоча б вісім гігабайт оперативної та ста двадцяти восьми гігабайт постійної пам'яті, свіженької Android тринадцять, звісно ж ю ес бі Type-C та N F C, а також батареї ємністю не менше п'яти тисяч міліампер годин. Що ж, все це є у смартфоні TECNO SPARK десять за шість тисяч шістсот гривень або близько ста вісімдесяти доларів. До слова, він доступний виключно у версії вісім та сто двадцять вісім гігабайт, зате на вибір є три кольорові виконання. Про інші його особливості далі у матеріалі. Та спочатку специфікація для більшого розуміння можливостей смартфону. Коробка у звичних для лінійки TECNO Spark тонах повідомляє об'єм пам'яті смартфона та деякі інші його особливості. Звісно ж, не забули і про приємність у вигляді тринадцятимісячної гарантії замість звичної річної. До того ж, виробник попіклувався про наявність усього необхідного для експлуатації пристрою з моменту його купівлі. Так, в коробочку поклали кабель з ю ес бі на ю ес бі Type-C, блок живлення, скріпку для витягнення лотка, документацію, а також прозорий чохол і гарнітуру. Як на недорогий смартфон з шість і шість дюймовим екраном, TECNO SPARK десять має цілком звичні габарити. До речі, при погляді суто на передню панель неможливо розпізнати колір пристрою, адже в усіх трьох варіаціях вона чорна. А вигляд її цілком типовий. Маємо звичну капельку вічка камери, тонкі рамки зверху та по боках і невеличке підборіддя знизу. Останнє, до слова, помітно менше, ніж у TECNO Spark сім. Поряд з камерою прихований спалах і кілька датчиків, а плоский екран захищений заводською плівкою без олеофобного покриття. Задня панель, як і решта корпусу, виконана із пластику. З примітного – напис з вказівкою лінійки і наклейка з відомостями про пристрій. А приємна на дотик і вигляд матова поверхня добре протистоїть відбиткам пальців. Винятком є лише глянцевий острівок довкола двох об'єктивів і двомодульного спалаху. До слова, всі три елементи помітно виступають з корпусу, але комплектний чохол з виступом по периметру здатний їх заглибити і таким чином захистити. Розташування елементів у TECNO SPARK десять цілком звичне. На лівій панелі передбачений лише лоток і отвір для його витягнення. У ньому є місце для пари нано-сім карт та однієї карти пам'яті micro S D X C. Як і належить, всі три елементи мають своє місце розташування і можуть використовуватися одночасно.
Праворуч знаходяться кнопки регулювання гучності і увімкнення. Розташування останньої дуже зручне, а зчитування відбитка вбудованим у неї сканером відбувається швидко. А от до кнопок зміни гучності доводиться тягнутися. Нижній торець смартфона також порадував наявністю три з половиною міліметрового аудіороз'єму, отвору мікрофона, ю ес бі Type-C і мультимедійним динаміком. Нагадаємо, що у Tecno Spark сім все ще був мікро ю ес бі, а тут же все по-сучасному. А от верхній торець обійшовся без будь-яких елементів. До слова, комплектний м'який чохол має всі необхідні вирізи і добре облягає пристрій. Взагалі дуже зручно отримати з коробки необхідний додатковий захист, плівку для збереження екрану і бампер для пластикової частини корпусу. Що ж стосується захисту від вологи чи пилу, то у Tecno Spark десять їх немає. А от якість збірки приємно радує. Люфтів і скрипів ми не виявили, а сам пристрій чудово лежить у руці. Екран тут шість і шість десятих дюйма з роздільною здатністю тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів. Втім, для тих, хто ще не розбалований усілякими там Full ейч ді, щільності двісті шістдесят дев'ять ді пі ай буде цілком достатньо для отримання якісної картинки. Ба більше, що перед нами, як і раніше, ай пі ес-матриця з округленими кутами, насиченими і яскравими кольорами, широкими кутами огляду, а ще комфортними показниками мінімальної та максимальної яскравості. До того ж, частота оновлення тепер дев'яносто герц. При цьому сенсорна підкладка Tecno Spark десять обробляє п'ять торкань одночасно. Розмовний динамік розташований у верхнього краю передньої панелі. Він досить добре відтворює голос. Те ж саме стосується і мікрофона. Мультимедійний же динамік один, розташований у дуже зручному місці на нижній грані. Він буде мінімально перекриватися в різних сценаріях використання. Що стосується якості звучання, то дещо не вистачає низьких частот, але загалом претензій у нас немає. Комплектна ж гарнітура найкраще підійде для розмов, а от для прослуховування музики варто докупити інші навушники. Традиційне для дві тисячі двадцять третього року оформлення тильного блоку камер створює враження використання великих об'єктивів, але насправді це не так. Основний модуль має роздільність п'ятдесят мегапікселів, а асистує йому двохелементний спалах. Передня ж камера з роздільною здатністю вісім мегапікселів також доповнена дуже яскравим двомодульним спалахом. Tecno Spark десять дозволяє робити чіткі фото з насиченими кольорами. Особливо це стосується ситуацій, коли в об'єктив потрапляє достатня кількість світла. Якщо відмінність між камерами явно на користь основної, то підвищення роздільної здатності понад дванадцять мегапікселів не особливо впливає на якість знімка. А от різниця в об'ємі знімка уже значно помітніша – три мегабайти при дванадцяти мегапікселях і шістнадцять мегабайт при п'ятдесяти.
Софт камери зручний, в наявності режими для оперативної зміни зображення, краса, зйомка ей ар, ей ай Cam, ручний режим та інші. Відео смартфон уміє знімати в ейч ді і Full ейч ді, але лише при тридцяти еф пі ес. Уповільнена зйомка також в наявності. Кольори на відео вийшли насиченими, а от очікувати стабілізації в бюджетному пристрої не варто. Tecno Spark десять постачається з актуальною Android тринадцять і фірмовою надбудовою HiOS дванадцять шість. Окремого меню, як і раніше, не передбачено. Всі значки програм розташовуються на робочих столах, а виводити смартфон з режиму очікування можна подвійним тапом по екрану. Також в наявності певний сторонній софт, який навряд чи буде особливо корисним. Якщо ж говорити про інші особливості та налаштування, то тут все цілком звично. Та й у цілому О С працює стабільно, досить швидко і плавно. В основу смартфона покладено дванадцятинанометрову System on Chip MediaTek Helio джі тридцять сім, який побачив світ у червні дві тисячі двадцятого року. Він має у складі вісім ядер Cortex ей п'ятдесят три, половина з них працює з тактовою частотою два і три гігагерца, а решта при один і вісім. Обробка графіки покладена на відеоприскорювач PowerVR джі і вісімдесят три двадцять. Загалом це основа смартфонів початкового рівня, тому очікувати від неї особливої продуктивності не варто. Смартфон пропонує вісім гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім постійної. Реально ж зі ста двадцяти восьми гігів користувачу доступно сто сім, а вільної близько дев'яноста трьох. В разі потреби розширити даний простір можна за допомогою карти пам'яті. І, що ще цікаво, розмір О З П також можна збільшити за рахунок постійної на три, п'ять або вісім гігабайт, що згадувалося на коробці пристрою. За замовчуванням стоїть значення п'ять гігабайт. Завдяки порівняно невеликій роздільній здатності дисплею, апаратна платформа дозволяє отримати комфортні п'ятдесят п'ять еф пі ес у WoT Blitz на високих, шістдесят еф пі ес у League of Legends Wild Rift при високому пресеті, а також гідну плавність у Asphalt дев'ять на високих. Хоча в останньому випадку гра на середніх все ж відчувається значно комфортнішою. Судячи з тесту сі пі ю Throttling Test, продуктивність процесорних ядер просідає максимум до сімдесяти п'яти відсотків і за півтори хвилини знову повертається уже до позначки вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків від початкової. У той же час нагрівання корпусу смартфона не сильне. Навіть при тривалому навантаженні цей показник не перевищує сорока одного градуса в верхній частині біля камер.
Tecno Spark десять працює в мережах два джі, три джі і чотири джі ел ті і. Підтримка двох сім-карт реалізована на базі одного радіомодуля. Функціонує це все добре. Комунікаційні можливості представлені найнеобхіднішими модулями: Bluetooth, Wi-Fi в діапазонах два і чотири та п'ять гігагерц, джі пі ес і ен еф сі. Пошук точок Wi-Fi і підключення до них відбувається швидко, а встановлене з'єднання відрізняється хорошою стійкістю. Смартфон обладнаний батареєю ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Можливостей такого акумулятора в поєднанні з не особливо вимогливою начинкою цілком вистачить на повний робочий день. Тест в пі сі Mark при п'ятдесяти відсотках яскравості екрану пропрацював більше чотирнадцяти годин до двадцяти відсотків розряду, що є доволі непоганим значенням. Зарядний пристрій має потужність вісімнадцять ват. Такий блочок встигає зарядити комплектний акумулятор за дві-дві з половиною години. Протестований нами Tecno Spark десять багато в чому нагадує свого попередника Tecno Spark сім, хоча відмінностей також вистачає. Екран у обох пристроїв дуже схожий. У десятки він виріс буквально на кілька міліметрів, до шести і шести десятих дюйма. Як і раніше, це якісна ай пі ес-матриця з хорошою передачею кольорів, відмінними кутами огляду та без перспективи вигорання пікселів у майбутньому. А роздільність ейч ді плюс дозволяє отримати в міру чітку картинку. Ємність акумулятора також залишилася без змін, ті ж п'ять тисяч міліампер годин. А от автономність трішки постраждала через використання більш продуктивного MediaTek джі тридцять сім замість ей двадцять п'ять. Крім поліпшення процесорної частини, збільшився і об'єм пам'яті. Тепер замість версій чотири плюс шістдесят чотири і чотири плюс сто двадцять вісім є лише одна – вісім плюс сто двадцять вісім гігабайт, що забезпечить певний запас на майбутнє. Ну і звісно ж, все це працює під управлінням свіженької Android тринадцять із надбудовою HiOS дванадцять. Також у списку змін наявність ю ес бі Type-C замість micro ю ес бі та більша роздільна здатність камери. Щодо останньої, то на практиці ми не побачили особливої користі від цих п'ятдесяти мегапікселів. Однак кольори на фото та відео більш насичені, ніж у попередника. У підсумку Tecno Spark десять підійде для тих, хто шукає новий смартфон у межах двохсот доларів з мінімум вісьмома гігабайтами оперативної та ста двадцяти восьми гігабайтами постійної пам'яті, ю ес бі Type-C, ен еф сі і великим ай пі ес-екраном. Якщо ж є потреба у продуктивнішому процесорі та ємній батареї, тоді за близьку ціну доступний Tecno POVA Neo два, щоправда вже з шістьома гігабайтами о зе пе на борту. А як вам таке оновлення? Достатньо змін, щоб відкласти сімку на поличку і переїхати на десятку? Дякуємо за перегляд до кінця. Будемо приємно вражені кількістю вподобайок і коментарів. Підписуйтеся на канал, щоб не прогавити нові відео. До зустрічі! Україна переможе!